Так, ми сьогодні трошки прогуляємося. Таке листя, впало листя. Вже упало листя. Такі гарні листочки. Листочки. Ой. Прогуляємося трошечки, чуть-чуть, небагато. Вже деякі, а вже дерева вже лисі. Мало що вже листі є. А цікаво, чи в лісі листі ще є на деревах. Цікаво. Ще де не дає листь. На деяких деревах ще де не дає листь. Ой. А хіба що та дорога, то не та дорога, чи та дорога? Та дорога то не стежка, то не та дорога. Ти не туди йдеш. То вон вище. Ти поперек йдеш. Що вон листя є. Ой. А зимно. Видиш, та та, та, та дорога, ти поперек йдеш. Зараз я піду. <coughs> Ще листя є. А багато вже на, на землі. Ну, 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 ну.
Зламай, зламай.
Наша.
Бо щоб палка була. Тобі і мені.
Мені тобі. Ой. Ще, ще трошки вон пройдемося і зараз будемо вертатися.
Що?